Привіт, друзі! У вас вже була можливість передивитися законопроект про мобілізацію, який був зареєстрований? Він хоча і довгий, але там є деякі ключові пункти, які дуже широко розійшлись по, ем, по соцмережах. І нам потрібно це обговорити, тому що цей законопроект, хоча він і пропагується і пропагандується як той, що допоможе нам виграти, хто буде боротися з ухилянтами, він, по суті, веде нас у диктатуру. Я до цього вже згадував про філософа, філософа українського, якого дуже поважаю, Баумейстра, він пару місяців назад писав і говорив про те, що хоча ми заявляємо, що ми боремося із диктатурою, ми самі за своєю системою влади стаємо більш схожі на Росію, країну, з якою ми боремось. По суті, цей законопроект позбавляє всякого смислу нашої перемоги, тому що якщо ми боремося за перемогу тим чином, що ми забираємо свободу і права у людей, які борються за неї, навіщо тоді боротися? Ми самі себе, себе вже перемогли. Я дивлюся взагалі, що цей тренд до діджиталізації, це суть не діджиталізації, суть в тому, в централізації, в тому, що якщо ви не зробите те, що вам скаже влада, якщо ви в цьому випадку не зробите те, що вам скаже пан Данілов, ви не зможете жити, ви нічого не зможете купити для себе, ви не зможете пересуватися нікуди, все, ваше життя закінчується. Це порушення базових прав, наприклад, право на, на власність, право на, на самого себе. Так от, друзі, е, я б сказав, що це не диджиталізація, а орвелізація. Це коли без, е, без дозволу влади ви, ні, ви не зможете, не зможете користуватися своїми грошами, ви зможете переміщатися. Давайте візьмемо перший пункт про так названі електронні повістки. До речі, до речі, списаний тупо із Росії, із от рік назад у них був цей, цей закон про повістки. І його суть була в тому, що відповідальність про мобілі... за мобілізацію перекладається з Міністерства оборони із, во... із воєнкоматів на самих людей. Тепер, чи отримали ви щось, чи ні, ви тепер відповідальні. І всі ці закони після і пропаганда про те, що ми будемо боротися з ухилянтами, вона, вона переноситься на неухилянтів, тому що кожен із вас тепер буде ухилянтом. Тому що якщо ви не побачили повідомлення десь у себе в, в телефоні, то все, ви вже ухилянт. Ви, ви, не, ви не з'явилися, ви не виконали свій громадянський, громадський обов'язок. Взагалі це порушення і це маніпуляція, тому що ми свої мобільні телефони купляємо для власних цілей, для цілей бізнесу і так далі. Ці телефони не видані нам державою, не, немає ніякого закону, який нас зобов'язує перевіряти якісь повідомлення від держави. Це наші особисті девайси. Це не, це не наша відповідальність мобілізувати самих себе, це відповідальність Міністерства оборони. І якщо у них є проблема, я розумію, що в Україні є проблема, що президент сказав у грудні, що нам потрібно п'ятсот тисяч ще нових рекрутів мобілізувати. Я розумію, що ця проблема є. Я розумію, що потрібно, потрібні нам ще захисники на фронті. Але якщо ви будете захищати країну, захищати свободу тим, що ви будете забирати свободу і права людей у цих людей в цій країні, все, ви собі, самі себе перемогли. Всяка перемога буде втрачати свій смисл. Так от це, оце маніпуляція номер один про електронні повістки. Списали з диктатури, блін. Ну, гордиться, пишатися є чим. Так от, вся, всі ці положення про порушників і по, про ухилянтів, так названих, про, про які вони пропагандують, тепер стосуються саме вас. Тому що все, що для цього потрібно, це невчасно подивитися чи не побачити повідомлення на телефон. А я працюю в ай ті, я розумію, що ці повідомлення це, це просто електронні записи. Вони могли, можуть з'явитися і, і задньою датою теж. Вони можуть не дойти, вони можуть не дойти, не дойти повністю. Але тепер відповідальність перекладається з влади на вас про, про, про саме цю мобілізацію. І тоді вже все, і тоді права власності немає, тому що, е, тому що держава може тепер арештувати ваші рахунки. У вас немає права пересуватися, тому що вони можуть забрати ваші водійські права. І, і так далі. Взагалі, ну, про право власності взагалі дуже зрозуміло, тому що, тому що е, ваші гроші – це, це ваша власність. Ніхто не має права забирати у вас вашу власність. По-друге, про, про водійські права. Ну, тут про лібертаріанство можемо ще поговорити, і чи має право держава право втручатися в такі особисті речі, як водіння автомобілем і, е, і заключення, скажімо, браку. Але, але тут достатньо сказати, що е, у всіх класичних демократіях, е, які беруть свої, свій початок від таких, наприклад, трудів, як Левіафан, Томаса Хоббса, да, від теоретичних трудів, суть в тому, що це не держава дає вам право водити в, в, або керувати вашим транспортним засобом. Це ваше право від природи. А держава просто має дивитися, чи, чи, ви, чи у вас є здоров'я це робити. Але вони тут явно перевищують свої права і кажуть, ми вас заберемо це право. Це не їх право було, щоб забирати або давати нам це право. Так же само і право на власність. Ці гроші, які ви заробили, вам не дала держава, це, це ваші гроші. І таким чином ми бачимо, що цей законопроект – це є напряму шлях в диктатуру. Це, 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 це шлях до е, заперечення ваших природних прав, до обмеження ваших свобод. У той час, коли ми заявляємо, наша країна заявляє, наш президент, і в тому числі і Данілов, який написав цей законопроект, заявляє, що ми боремося за свободу. Після перемоги чи зможемо ми роз, розрізнити свою владу від владу, від влади Росії? І чи буде варта перемога такою ціною?
Це, друзі, дуже небезпечний момент для нас зараз, тому що сам факт реєстрації цього законопроекту – це вже намагання до, до диктатури. І, з, і звичайно, із виправданням це через кризу, як, як було в ковід. Типу, сидіть всі вдома, робіть, що ми кажемо, тому що у нас є криза. Це другий випадок, коли наші права, наші свободи намагаються забрати через те, що є криза. Друзі, нам потрібно слідкувати за тим, що відбувається, протестувати проти цього на, на всіх майданчиках, які у нас є, є для цього, і включаючи соціальні медіа. Тому що якщо цей законопроект буде введений, проголосований як закон, я не знаю, за що ми більше боремось, за яку свободу. Ні у кого з громадян України за кордоном чи в Україні не буде ніякої свободи. Тому що якщо ви не будете говори, робити те, що вам скаже Данілов, у вас не буде ні грошей, ні, ні, ні права на пересування, ні права ні на яку власність. Це просто печаль. І тому нам потрібно виражати свій протест і сподіватися, що холодні голови і раціональні голови візьмуть вверх. І Міністерство оборони, і воєнкомати будуть виконувати свою роботу, а не заганяти людей е, робити свої завдання, або ми вам, ви, вас виключимо із, із соціального життя. Це все. Слідкуємо за тим, що буде далі.